Діти, а ви знаєте, що таке сім'я? Сім'я – це люди, які піклуються один про одного, батьки, які подарували вам життя. Сім'я – це мама, тато, дідусь, бабуся, братики та сестрички. Про сім'ю ще по-іншому кажуть родина. Я вам бажаю, щоб ваші сім'ї завжди були великими, дружними та щасливими. Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаєм і пісні про це співаєм. Люба матінка моя, як пишаюсь нею я, в неї руки золотіє, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті, все майструє, все ладнає, бо до всього хист він має. Діти з бабцею в пошані, вони праці ветерани, всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Ще у мене братик є, дуже любить він мене. Ось і вийшло всіх сім я. Знайте, це моя сім'я. А тепер, малята, я вам пропоную разом зі мною виконати пальчикову гімнастику, яка так і називається «Моя сім'я». Ось цей пальчик мій дідусь. А ось це бабуся. Ось цей пальчик мій татусь. А ось це матуся. А ось це, ось, звісно, я. Ось і вся моя сім'я. До побачення!